Всім привіт! І так, сьогодні 29 жовтня. Давайте подивимося, що чекає Україну в листопаді 25-го року. Ну, по-перше, хочу сказати, що можуть бути обстріли. Так, але це іще показує, що може бути якісь зміни, раптові зміни, швидкість якихось змін йде в Україну на листопад. Тобто ми виграємо таким, знаєте, важким боєм, ми виграємо, ми зупиняємося. По зірці є надія на мир, я би сказала. Є от якісь домовленості, дивіться, скільки шансів випадає. Що ще такого важливого? Бачу багато допомоги буде в листопаді приходити. Так, гарні якісь моменти будуть в листопаді відмічені стосовно військових. Вони десь зроблять невеличкі контрнаступи. Я би не сказала, що прям таке грандіозне, велике, невеличке. Навіть одне село звільнене — це все одно радість. Вот. Тому я бачу, що ми порадіємо. Я завжди, коли роблю розклади і бачу маленькі деокупаційні моменти, я їх бачу, я їх завжди розказую, і мені приємно, коли це хлопці сповіщають, що ось ми звільнили таке в такому напрямку, ми звільнили таке в Добропільському напрямку, а ось це на Харківському напрямку. Це завжди показує те, що я вірно бачу. Ось так, що в Україну бачу, що прийде допомога, і ми дійсно будемо радуватися, дивіться. Ми порадуємося. Що ж у нас таке в листопаді? Покажіть, що у нас таке чекає. Ну, дивіться, тут ще таке, як ще є небезпечний момент, так? Випадає башня, але ми можемо від неприємностей таких вийти з цієї ситуації. Або я би сказала, що буде кардинальна зміна рішень, прям башня — це прям, знаєте, це раптові зміни, прям такі, може, це владі щось будуть, вони думали одне, а от їм прийдеться На листопад оголосити якісь рішення такі, в яких вони раніше жили в ілюзіях, да? От наша влада жила в ілюзіях стосовно там, може, Росії, може, Трампа, а тут бац, і треба поміняти такі рішення, що от все, ми, ну, типу, нам треба рухатись вперед, ми приймаємо якусь умову, наприклад, і вона нам не сподобається, ну, українцям. От. <clears throat> Може бути і така ситуація. Так. Ну, от таки по отшельнику це досить вірне і правильне рішення, я би сказала. От, яке воно буде прийматися керівництво наше. Досить непогане. Отшельник досить мудра людина, і рішення то буде вірне, на користь України буде. Так що я бачу на листопад досить непогані такі карти падають, прекрасні просто. Ну як прекрасні? Зірка, коли падає, це завжди хорошо, да? Багато тут шансів є на можливість. <clears throat> От, успіхи на деяких фронтах. Давайте загалом подивимося, якісь успіхи я на фронтах. Загалом просто подивимося. Ну, активність буде, неочікувана активність, така спонтанна, я би сказала, активність на фронтах з нашої сторони буде. Ну, я дивилася наступ, дивилася якісь події там стосовно цього. Так. Ну, так, військові отримають багато допомоги. Ну, хотілося б, звісно, щоб вона за листопад прийшла вся, та допомога, а не розтягувалась потрошки. Але бачу, що буде приходити допомога, сила для хлопців, бо ми вже трохи збідніли, якщо чесно. Тут карти показують на рахунок військового <clears throat> ресурсу. Тому буде активність зі сторони наших хлопців буде якийсь неочікуваний момент такий, прям по шуту, прям неочікувано для нас буде. Але хочу сказати, що листопад порівняно з жовтнем був досить-досить печальний жовтень. Так, дуже багато було поганого. Так, ну що, ми поступово рухаємося, працюємо до перемоги. Так, рухаємося, рухаємося. Ми надіємося, що оті шанси, які ми бачили на завершення бойових дій, так, на мир, вони все-таки спрацюють. <clears throat> Дякую вам, друзі, за перегляди моїх відео. Задавайте питання, якщо вас є щось цікавить, я подивлюся. До зустрічі!